З самого ранку на причалі Одеського морвокзалу людно. Мешканці та гості міста прийшли привітати особовий склад флоту з ювілеєм. Серед присутніх і представники ветеранських організацій флоту, які двадцять п'ять років тому стали основою створення Військово-морських сил України. Завітали волонтери, люди, що організувалися та подали руку допомоги у найважчий період – період анексії Криму Російською Федерацією та передислокації військово-морських сил на нове місце базування. дві тисячі сімнадцятий рік у Збройних силах України проголошено роком Військово-морських сил України. Це дуже символічно, адже саме у цьому році Військово-морські сили України відзначають свою двадцять п'яту річницю. Сьогодні український військовий флот відновив свої бойові спроможності та став ключовим фактором, який разом з іншими видами збройних сил та патріотами України зупинив наступ російської агресії на приморські райони України. Біля причальної стінки бойові кораблі, катери та судна забезпечення. Взяти участь в урочистих заходах прибув начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України, генерал армії України Віктор Муженко. Рівно о дев'ятій ранку на військових кораблях і суднах забезпечення було урочисто піднято прапор України, військово-морський прапор, гюйс та прапори розсвічування. Особовий склад флоту разом із присутніми виконали державний гімн України. Після підйому прапорів на зовнішньому рейді відбулося покладання вінків та квітів на воду на знак вшанування пам'яті загиблих військових і цивільних моряків. До ритуалу приєдналися і навчальні катери «Чигирин» та «Нова Каховка», які з курсантами Інституту військово-морських сил на борту поверталися із далекого катерного походу. Одночасно з покладанням вінка та квітів на воду на причальній стінці відбулася церемонія вшанування пам'яті військовослужбовців Військово-морських сил України, які віддали найцінніше – свої життя за територіальну цілісність та незалежність України. Оголошено хвилину мовчання. До стенду з портретами героїв поклали квіти та лампадки. тридцять вісім воїнів військово-морських сил пішли у вічність, захищаючи Україну на полях боїв Донбасу. Присутні вшанували пам'ять своїх побратимів та безневинних жертв війни, дітей і дорослих, чиї життя обірвали російські артилерійські обстріли, кулі і міни. Після вшанування пам'яті полеглих в районі морського вокзалу над акваторією Одеської затоки розпочалося видовищне дійство. Військово-морські сили України продемонстрували елементи льотного вишколу морських авіаторів та пошуково-рятувальних груп. В небі над Одесою з військово-транспортних літаків Ан двадцять шість морської авіаційної бригади десантувалася парашутно-десантна група. Під куполами Державний прапор України, військово-морський прапор, прапори міста Одеси та Одеської області.
Парашутно-десантна група здійснює посадку на воду. З води парашутистів піднімають екіпажі двох рятувальних катерів морської рятувальної служби. В цей час протичовнові вертольоти Мі чотирнадцять морської авіаційної бригади здійснюють доставку та десантування безпарашутним способом групи військовослужбовців морського спецназу. Такі групи доставляються у визначені райони морської акваторії для виконання протидиверсійних та інших спеціальних завдань. Морські спецпризначенці завантажуються на швидкісні катери типу «Вілард». На поверхні води в акваторії біля порту один з військовослужбовців морського спецназу імітує постраждалого. Пошуково-рятувальний вертоліт Ка двадцять сім зависає над водою та за допомогою лебідки опускає рятувальника, який закріпляє до себе постраждалого. Під час виконання цього елементу глядачі перейменували його в рятування русалки, адже помітили, що роль постраждалого виконувала жінка. Тим часом пара військово-транспортних літаків Ан двадцять шість здійснила проліт на малій висоті. А на бойовому курсі знову вертольоти Мі чотирнадцять. Військові льотчики демонструють елемент льотного вишколу – політ у складі групи на висоті до двадцяти метрів над поверхнею води. Численні глядачі побачили демонстрацію елементів бойової підготовки українських військових моряків, які для їх виконавців є вже звичайною повсякденною діяльністю. Начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України Віктор Муженко подякував військовим морякам за сумлінну службу батьківщині та відданість морській справі і зазначив, що дві тисячі сімнадцятий рік є переломним для військово-морських сил України.
Почали працювати і над збільшенням корабельного складу, особливо це стосується малих броньованих артилерійських катерів. Проводяться ремонти відповідні. От буквально тільки на днях повернувся гетьман Сагайдачний з ремонту, вже став до бойового строю. І в тому числі переозброєння на сучасні вітчизняні ракетні системи.
Також генерал армії України Віктор Муженко окреслив завдання, які сьогодні стоять перед військово-морськими силами України.
Саме головне завдання – це протистояння російській агресії. Бригада морської піхоти і артилерійські частини, повірте, набули, скажімо так, високих бойових спроможностей, високий рівень підготовки особового складу і ефективне виконання бойових завдань. Основне завдання – це захист прибережної зони, тому і мова стоїть і робиться акцент на розвиток іменно катерного флоту. Будемо здійснювати контроль і комунікацій, і забезпечення судноплавства, і всі решти так спектри тих завдань, які передбачені для військово-морських сил.
Командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Ігор Воронченко також привітав військових моряків, ветеранів і волонтерів зі святом і висловив впевненість в тому, що українські військово-морські сили виконають усі поставлені завдання щодо захисту країни з морського напрямку.
Оптимізація структури військово-морських сил, приведення у штатної структури командування до вимог сьогодення, створення єдиної державної системи висвітлення надводної і підводної обстановки, охорони портів, охорони вход в наші річки, ну і створення вже корабельного угруповання прибережної зони, яка б могла гарантовано дати відпір під час е, агресивних дій е, з боку Чорноморського флоту.
За героїзм та зразкове виконання службових обов'язків кращих військовослужбовців Військово-морських сил Збройних сил України було нагороджено державними, відомчими та регіональними нагородами. П'ять військовослужбовців та членів їхніх сімей отримали сертифікати на житло.
Передових позицій у визначених районах.
Відзначення професійного свята українських військових моряків продовжила низка спортивних та культурно-мистецьких заходів, екскурсій та презентацій.